Друзі, вітаю на магії рослин. Сьогодні сьоме березня, Миколаїв, південь України, двадцять градусів в затінку. Сьогодні займаюся обрізкою, працюю на цій клумбі. Тут зростають троянди, один, другий кущ, троянда англійська Вінчестер Касидрал, хвойні, це тиси, тиси вертикальні, колоноподібні. Один, другий, третій і кущова форма. Ялівець ґрунтопокривний принц Уельський. По краєчку огорожа з барбарисів. Виконую обрізку троянд. Буду працювати і вам пояснювати, чому я саме так роблю і які тут особливості. Я сподіваюся, що видно, і покажу вам, в якому стані троянди. Вже є листочки. Я обрізала, зменшувала, вкорочувала довжину приблизно в січні, коли я була вже впевнена, що не повернеться тепло. Буду вирізати тонкі, слабкі, хворі, старі пагони. Цей пагін не подобається. Старуватий, від нього щось сухе, щось хворе, кінчик чорний. Тут від цієї гілки ось знову, знову пішла, пішла якийсь худенький, тоненький, хворий. Від нього зростають молоді пагони, але вони тонкі, досить тонкі. Отут зростає потужний, от його я залишу. А цю гілку я можу вирізати навіть ось так. Можу вирізати, щоб троянда не витрачала на це незрозумілі сили. І тут мені краще або пилкою, або гілкорізом, тому що секатором мені не так зручно буде. Тут зріз буде більше одного сантиметру, мені не вистачить зусилля зробити якісний зріз. Цей пагін, тут багато всього. Тут зрізано було, потім зрізано. Оцей також отут можу вкоротити. Коли я працюю пилкою, я прибираю мульчу, листя старе, щоб мені нічого не заважало. Ось я прибрала пагінець. Ще хочу оцей прибрати, тому що ну, він якби посередин, посерединці, ну тут мені не подобається це розгалуження, оце розгалуження. Тому я оцей пагін зараз теж прибираю. Працюю пилкою, тому що поряд земля, і якщо секатором, це не буде так зручно. І пилку протираю після таких брудних зрізів, протираю. І потім фунгіцидною пастою обробляю зріз. Бо я не знаю, вийде у мене сьогодні обробити троянду препаратом міді чи не вийде. Тому буду обробляти зрізи.
Далі, оцей пагін мені не подобається. Тут буде зріз. Один раз обрізала, другий раз обрізала. І зараз я вирішила повністю прибрати оцю гілку, щоб отут не було тертя. Все ж таки, ну, ця мені краще подобається. Тут вже різалася, різалася, тому я її спилю в цьому місці. Подивилася, подивилася. Багато тут різаного, повністю це прибираю, ці гілки, і хай молоденьке відростає. Молодим дорогу даємо. Є. Все. Це я тільки що обрізала. Орієнтуюся по брунючкам. Цей пагін. Ну, він начебто нормально, хоча можна і вкоротити. Тут ось так я вирішила різати так різати. Це мені зовсім не подобається все, я отак вкорочую. Цей залишаю на бруньку, вкорочую на оцю. Да, ось так я залишила. Ось така кардинальна обрізка. Можна їх зробити не такими довгими, але я вирішила саме так залишаю. Хто має сумніви, що не відросте, не заквітує, то подивіться попереднє відео. Зараз обробляю зрізи, закриваю зрізи фунгіцидною пастою, пензлик і тонким шаром замазую. Підживка буде пролонгованим добривом Osmocote, гранульоване, вже можна це робити. Osmocote стандарт діє вісім-дев'ять місяців. Роблю ось такі отвори. Можна зробити пристроєм таким на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. По колу. Чим ближче до кореня, тим краще. Я вважаю, що п'ятдесят грамів на такий кущ буде достатньо. Ще у мене буде підживка по листу, коли вже наросте листячко. І цю норму я засипаю в отвори.
Потім проливаю стимулятором коріння. Це не обов'язково, але я вважаю, що поштовх корінням потрібно дати, особливо рослинам, які отак кардинально були обрізані. Приблизно піде сім літрів розчину. Ну, все в залежності, якого віку троянда. Чим старші кущики, тим глибше йде коренева система і потрібно більше розчину. Ну і ще дивлюся, наскільки зволожений ґрунт. Можна зверху замульчувати, я корою дрібною фракцією. Наступний крок – це оприскування препарата міді, захист від бактеріальних та грибних хвороб. Я не бачу ознак хвороб на цій троянді, і минулий сезон вона була здорова. Можуть бути на пагонах бурі плями, може бути інфекційний опік. Тоді, крім оприскування препарата міді, потрібно ще й пролити фунгіцидом, наприклад, Магнікур Energy чи Превікур Energy. Він має лікувальні властивості і стимулюючі властивості для коренів, тому цей пролив буде таким комплексним. Я буду робити оприскування препарата міді, коли і буду обробляти плодовий садочок. Залишається розчин і все пообробляю.